У свіжому випуску журналу «Країна» досліджуємо лабіринти освітніх реформ. Читайте, щоб розуміти, розумійте, щоб змінювати. Запитуйте країну в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Вітаємо, пані Юлії, дякуємо вам. Дякуємо за вашу працю, за вашу роботу.
Донецька область, військова медицина.
За допомогою військовим регулярно організовує комендатури Волноваха Донецького прикордонного загону. Нагороджений відзнакою президента України. Генерал-полковник вам вітаємо. З перших днів війни пан Андрій організував надання світла, води, тепла, проводив пораненим військовим та цивільним громадянам надскладні хірургічні втручання.
У Києві медичний «Оскар» вручали. Найкращих військових і цивільних медичних працівників відзначили орденом святого Пантелеймона.
З квітня двадцять другого року призваний на військову службу.
Це найвища громадська нагорода у галузі охорони здоров'я.
Пройшов гарячі точки Сходу і Півдня. Незважаючи на складні умови, налагодив чітку співпрацю з медичними закладами місцевого самоврядування щодо проведення медичної допомоги пораненим військовослужбовцям.
Цьогоріч найкращих у професії обирали серед трьохсот кандидатів. Серед номінантів також є іноземці, які рятують життя українських захисників.
Пане Тарасе, дякуємо.
Це Сарміте Цируле з Латвії. На сьогодні вона успішно виконує обов'язки бойового медика у складі українського формування «Карпатська Січ». Попри три контузії, жінка відмовляється залишати Україну та повертатися додому, бо вважає своїм завданням порятунок бійців свого підрозділу. Називає це питанням совісті.
Латвія розуміє, як є під москалями. І ми розуміємо окупацію. Латвія дуже, дуже багата, люди загинули, діти. Так ми то. І зараз бачу двадцять перший век, так в Україні не можу, не можу як медик і бачу в лікарнях зриви, лікарі загибають, сестри загибають, пацієнти. Треба їхати в Україну допомогти. І, і я тут приїхала в п'ятнадцятому році, подивилась, як ситуація в Україні. І коли повний штаб війна, січня, так? Так, двадцять четвертого січня двадцять другого року. Так, і шістнадцятого жовтня в армії. Я, я волонтером допомогти Україну, а З С У не самі. Розумію, ти волонтер, но ти з нами, нам треба медиків, і ти будеш З С У. Вот так і так і тут є.
На батьківщині ж у Латвії Сарміте востаннє була рік тому, причому лише на день.
В прошлом році мой президент виручав медаль. Я поїхала, переночала і уїхала в Україну.
Чи змінила б своє рішення допомагати українцям, якби могла повернути час назад, Сарміте відповідає, не роздумуючи.
Там питання нема.
Пан Олександр активну бойову участь почав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли виконував обов'язки лікаря-хірурга у складі військово-мобільного шпиталю. У цілому за період
Понад чотириста операцій високої складності в польових умовах на війні. Саме стільки їх на рахунку полковника військової служби Олександра Фоміна.
Мало ми були психологічно готові до такого застосування, щоб оперувати в палатках, в бліндажах, в, в окопах. Але цей досвід є неоціненним, і коли трапилось двадцять четвертого, настало двадцять четверте лютого двадцять другого року, ми вже були, були готові, ми розуміли, що, що нам робити, і ми дуже швидко перейшли на, скажімо так, на на масові поступлення і просто почали виконувати свою роботу.
Найбільш відповідально і водночас найбільш неприємно, за словами Олександра, мати справу з оперативними втручаннями, які призводять до інвалідності бійців, а це в умовах війни, наприклад, ампутації кінцівок.
Бійців, вони вже не можуть виконувати свої основні функції, їм потрібно перестраювати мир навколо вже під этот, і ти розумієш, що це важко.
Як справжній патріот завжди займав активну українську громадську позицію.
Потік або поранених, або просто надання медичної допомоги, формений одяг постійно був у забруднений кров'ю. Ну і знову ж таки рукавички, перчатки і ножниці. Одного дня він мені сказав: ти не будеш у мене медик, Ерік, я у всіх як позивний будеш ти. Ну і так я став, а, з позивним у мене Фредді. Тобто Фредді Крюгер постійно ходив з ножницями.
Таким пригадує свій початок повномасштабного вторгнення військовий медик зі сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Ерік Глеба. Перші місяці великого протистояння минули для нього на Луганщині. Хоча загалом війна для Еріка розпочалася ще в березні дві тисячі п'ятнадцятого. Саме тоді він уперше потрапив на передову як доброволець.
Страху не було. Ви знаєте, я скажу, в той час піднесення, яке відбувалось, автомат, і я скажу, я, як, якщо, якщо я випадково десь на полігонах стріляв із ручного протитанкового гранатомета, хто вміє стріляти? Я. Нормально йшло зупинятись колону. Свідомість була.
Водночас військовий із недовірою ставиться до тих знайомих чоловіків, які покинули Україну після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, втікаючи від війни за кордон.
Я сприймаю це за зраду. двадцять четвертого до двадцять п'ятого лютого хтось виїхав а, за кордон. Це Чехія, Словаччина. Кордони від міста Ужгорода до е, Сусідніх держав це від двох до десяти кілометрів. Тобто сім'ями все. Тобто в нас розпочалась війна, ви зібрались і втекли.
За останні два роки через руки пані Людмили пройшли та одужали сорок вісім дітей з воєнними травмами.
І бажаємо вам наснаги.
Церемонія нагородження орденом святого Пантелеймона цього року стала ювілейною, адже рівно п'ятнадцять років тому було започатковано ідею відзначати кращих медичних працівників України в такий спосіб.
Цей проект був для цього створений, щоб ми імідж медицини підняли. І воно дуже доречно, як під час епідемії ми опинились з медиками, вони на передньому фронті, так само і зараз. Сьогодні ми присутні в всіх регіонах України, ми присутні в тринадцяти країнах за межами України. Це перший проект такого рівня, який буде світовий. Через років п'ять ми знову зустрінемося з вами, і ви побачите, як, що це за спільнота, яка об'єднує всіх медиків світу.
Зі свого боку, глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав акцентував на необхідності докладати всіх зусиль задля звільнення тих лікарів, які на сьогодні перебувають у російському полоні.
Саме за ініціативою цього ордену ще минулого року у січні місяці, коли Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій відвідувала Ватикан, ми вручили особисто папі Франциску список, перелік тих наших медиків, які перебувають в російському полоні. А цього року на свято Пасхи разом з нашими православними братами ми кинули такий клич обміну всіх на всіх.
Для вас працювали два Олександра, Трохимчук і Чесноков, спеціально для Gazeta ua.